ФАнФари. Уривок з твору «Дорога ДО до ЛЯ» читає автор Клевцова Наталія. Особливо файно звучав фагот, у захваті оголошує про завершення шоу нота фа і розкланюється. А за якусь хвилинку виходять і проходять вздовж манежу всі артисти. Оце так фантазія, яка цікава програма, які різні номери. Правда, я бачу тільки останній з клубами диму, захоплено обіймає до усіх. А ми такі фантазери, зарум'янившись, відповідає Фа. На мою думку, таке шоу має побачити принцеса Ляля. Це я вам як доктор говорю, і червоніє від почуттів. Запрошуйте її до нас, будемо раді показати наше фаєр-шоу, запропонував Факір. Якщо ви тільки запрошуєте на фаєр-шоу, значить, її у вас не було, як і ноти ля, засмутився До. Але то нічого, ви знайдете її обов'язково, тож повертайтесь до нашого дружнього кола, втішав його Фа.